Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, розболілася душа, вислухай молитву ти дитини. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Хай зілється ласка і благодать на українські стомлені родини. Боже, ти нам, Боже, все прощать, ми надіємось на тебе нині. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України.
Доброго вечора, брати і сестри. Вже більш як рік триває боротьба нашого народу і зі злом, яке принесла російська армія і російська влада на нашу землю.
Ми платимо високу ціну за це. Платять родини, платять особисто воїни, платить кожен українець, стоячи в цій боротьбі. Але разом з тим, упродовж всіх цих років і всього життя, поки ми живемо на землі, у нас існує і духовна боротьба. Диявол повстає проти Бога і проти всіх його принципів. Він задумує свої безбожні проекти, аби що якомога більше людей вбити, аби зробити якомога більше зла у світі. Але Бог закликає церкву і нас з вами до того, аби ми боролися з дияволом, боролися з різним проявом зла у суспільстві, боролися з проявом зла і диявольських спокус у нас всередині. І Біблія надихає нас до боротьби, і в цій боротьбі дає нам ресурс, який ми можемо протистояти проти всіх диявольських атак, підступів і всіх тих, хто служить дияволу і є людьми. Послання до євреїв хочу читати, ділитися думкою з дванадцятого розділу. Автор послання до євреїв ось що пише, починаючи з початку. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжім із терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Автор цього послання каже, що всіх нас очікує боротьба. Ісус Христос, поки був на землі, Він боровся. Він був у великій боротьбі за душі людей, за те, аби знищити владу диявола і владу зла над кожним, щоб кожен, кожна людина могла стати послідовником Ісуса і могла в своїй боротьбі отримувати перемогу. І автор каже, для того, щоб нам було легше боротися, ми маємо дивитися на Ісуса Христа. Він нас розуміє, Христос прожив життя таке, як в нас. Він мав свою боротьбу, він мав неймовірно велику боротьбу. І в нашій боротьбі, для того, щоб, як пише тут автор, щоб ми не знемоглися і не впали на душах своїх, а могли продовжувати боротьбу, ми маємо дивитись на Христа. Він є нашим підбадьоренням. Він є той, хто нас розуміє, Він є той, хто бореться з нами. Він через своє святе Писання підбадьорює нас, Він потішає, коли нам сумно, коли ми не знаємо відповіді, Він знає відповіді і каже: довірся мені, надійся мені. Тобто ми в нашій боротьбі і в ці дні, і надалі маємо завжди бачити перед своїми очами Ісуса Христа.
Його вчення, Його слова, Його потіху, Його настанови, Його чудеса. І чим більше ми пізнаємо Христа, чим більше про Нього думаємо, про Нього читаємо і про Нього вивчаємо, тим легше нам буде боротися. Автор тут пише навіть, що і біжімо з терпеливістю до боротьби. У боротьбі нам потрібно терпіння. Спочатку ми думали, що війна в нас закінчиться, можливо, швидко. Але чим далі, тим більше терпіння нам треба в боротьбі. Чим далі, тим більше надії нам треба, тим більше витривалості нам треба. І це дає нам Ісус Христос. Боротьба з дияволом і з злом, і зі слугами диявольськими, які несуть розруху вкрасти і вбити і погубити, вона вимагає від нас терпіння, довготерпіння, витривалості, вірності тій боротьбі, яку ми маємо. І коли, можливо, буде з'являтися якийсь розпач, або, можливо, байдужість приходитиме, або ми десь до чогось звикатимемо, ми знову-знову маємо дивитися на Ісуса Христа. Він пройшов цю боротьбу. Він навчив учнів боротися і вчить нас. Дивимось на Нього, як на начальника і виконавця віри, який перетерпів до кінця, який в кінці мав велику перемогу над злом. І це те, що нам має допомогти в нашій боротьбі. Бог з нами, де б ми не були, в наших сімейних, сімейній боротьбі, в боротьбі з самим собою, з випробуваннями, з спокусами, які до мене приходять, з власним якимсь егоїзмом чи іншими речами, які не личать християнину і не мають бути в нашому житті. Христос допоможе нам в цьому. Христос з нами. Христос переміг все це і тепер нам хоче дати силу. Разом з тим Христос з нами у тій боротьбі, яку веде наша країна. Зверніть увагу, що перший вірш, який я читав, починається з того, «Тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків». Автор пише, що перед цим перераховує велику, великий список мужів віри і їхні вчинки перераховує. І він каже, що дивлячись на цю велику хмару свідків, ми маємо боротися, не заводячи погляду з Ісуса Христа. Два зразки або два приклади, два натхнення в житті ми маємо. Ті, які боролись перед нами, Ісус Христос, який пройшов перед цим нашу дорогу. Дорогу правди, дорогу честі, дорогу справжнього християнства. І якщо ми будемо зважати на велику хмару свідків і на Ісуса Христа, ми обов'язково переможемо в духовній битві. І Бог благословить нас і в нашій земній боротьбі. Цікаво ще те, що в тому списку є великі мужі, Божі, праведники, які ми, яких ми наслідуємо. Є Авраам, Ісаак, є Йосип, є Євтай, Давид, Варак, є Самуїл там, є Гедеон і багато інших, про яких пише автор послання до євреїв. Але серед тих всіх є теж цікава градація тих героїв віри, як він їх називає, про яких пише, були ті, що вірою царства побивали.
Силу огненну гасили, втікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні. Обертали врозтіч полки чужоземців. Це одинадцятий розділ послання до євреїв, тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий вірш. Виявляється, в цьому списку мужів віри є ті, які меча тримали в руках. Є ті, були ті, яких було жменька невелика, але вони чинили опір великому диявольському війську і врозтіч полки обертали. Є ті, яким потрібно було зміцнятися в слабкостях і знову хоробрим бути на війні. Він пише про воїнів, які вели битви. І з цими воїнами був Бог. І цим воїнам Бог давав силу. І через трохи цих воїнів, не називаючи поіменно, Бог перераховує в посланні до євреїв і каже, що вони були героями віри, на яких ми маємо дивитися. Війна завжди загострює наші відчуття по Богу, відчуття справедливості і правди, але разом з тим відчуття молитви, відчуття надії і відчуття залежності від Отця. І ми сьогодні молимося, аби Отець дав бути героями віри багатьом-багатьом нашим воїнам, які на передовій. Щоб ті дні вони з молитвою брали меч і виконували те, до чого Бог їх кличе. Коли ми читаємо послання до римлян в тринадцятому розділі, то там апостол Павло пише, що недарма володар має меч при собі, а він Божий слуга, який має гамувати неудство безумних. Гамувати неудство безумних, називати зло злом і казати правду людям, які загрузли в неправді і в брехні, це діло віри. Це діло, яке б Христос робив, виганяючи безбожників, називаючи брехню брехнею, а несучи людям правду і звільнення. Нехай Бог нам допоможе молитись за наших воїнів, боротися зі злом, благословляти всіх тих, хто на передовій, бо і вони можуть, напевно, потрапити в список героїв віри, якби Бог сьогодні його писав. Щоб справді в їхньому серці був Бог, було правильні бажання і мотиви, і накреслений Ісус Христос, який допомагає встановлювати правду, нести вістку добра і благодаті для всіх людей. Нехай Бог використає нас в ці дні для Його боротьби з дияволом, з гріхом, і щоб ці дні були великими днями молитви і великими днями пробудження, справжнього пробудження для всіх наших українців. А ми, як Церква Христова, будемо біг-, бігти до боротьби і фізичної, яка зараз триває, і до духовної боротьби за серця і душі рівнян, за серця і душі наших сусідів, для того, щоб всі ми могли стати героями віри. Амінь.